Велосипедисти часто називають велосипеди залізними кіньми. Я ж свого називаю залізний бик, тому що він виготовлений німецьким брендом Булс, що в перекладі означає бики. Модель King Cobra, Королівська кобра, Новік, Новачок. В коментарях мене просили дещо розказати про цей велосипед. вісімнадцята рама, алюміній сімдесят нуль п'ять. Колеса двадцять шість, швальби, покришки. Початково тут стояли швальби Smart Sam двадцять шість на два двадцять п'ять з такими чорними квадратиками, що для мене асоціювалося з коброю. Вилка сі ар Сунтур такого бюджетного типу з регулюванням ходу з-під лук. Багажник алюмінієвий, кріплення на вібрейки. На ньому я зазвичай перевожу спальний мішок, коврик і гідросистему. Передні сумки ємністю п'ять літр. Тут зазвичай це розкладний стільчик, медаптечка і речі від дощу. Накидки на всі сумки. Педалі напівконтакти Shimano ес пі ді, здається, ем триста двадцять чотири. Один раз налаштував і вже їжджу декілька років, люфтів ніяких немає. Шатуни сто сімдесят п'ять. Сінгл система, одна зірка на тридцять два зуби. Задня перекидка Shimano Deore ікс ті.
Касета дев'ятишвидкісна. Гальма, вібрейки. Задній багажник алюмінієвий, міцний, надійний. На ньому сидить велобаул, або, як говорять, велоштани, а скоріше велошорти. Забинтований ізострічкою, щоб сумки менше терлися. Максимально двадцять п'ять кілограм. Мій велобаул під загрузкою кілограм двадцять. Але доводилось перевозити на цьому багажнику і важчі грузи. Одного разу транспортував з лісу хлопця, так кілограм шістдесят плюс. Підвернув ногу. Нічого, багажник витримав без проблем. Нарамні сумочки різного типу і об'єму. В цій перевожу телефон, відлякувач собак, камеру, велоокуляри, там велоперчатки. В цій сумочці знаходиться мій весь велоінструмент. А з зовнішнього боку розмістив ніж-пилочку. Хороша помічна річ. В цій сумочці таке різне, що потрібно і що не потрібно. На рулі закріплений лежак. Для мене річ необхідна. Це є розгрузка спини, збільшення крутного моменту, зменшення площі опору вітру. Пам'ятаю, коли їхав на Шацькі озера, їхати було важко через зустрічно-боковий вітер. Виручав лежак. Я майже півдороги провисів на лежаку. Сідло пружинне, шкіряне, китайське під Брукс. Це вже по рахунку третє сідло, але це сідло, яке вже мене повністю задовольняє. Під сідлом розмістив велокамеру і ремкомплект. Грипси м'які, зручні. Винос руля замінив на регульований. Дзвоник механічний.
Зеркало заднього виду. Обов'язково. У мене, якщо велосипед падає, то чомусь завжди на зеркало. Зеркала міняю, а він знову падає. Таке. Нещодавно провів планові роботи по заміні передньої зірки. Прийшов час замінити зірку в системі. У мене сінгл-система вже три роки. Чому? Простота, надійність, зменшення ваги, зменшення фінансових витрат і те, що я в основному їжджу по рівнинному рельєфу. Ця зірка пройшла чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Не знаю, багато це чи мало. При біді ще можна було б їхати. Я стараюсь, щоб в мене однаковий був знос системи, касети і ланцюгів. У мене два ланцюги, я їх міняю почергово. Зірка має різний профіль. Narrow wide, вузький, широкий. Ось подивіться, широкий зуб, вузький зуб і так почергово. тридцять два зуби. Ще скажу, я не знімав саму меншу зірку з старої системи. Про всяк випадок. При затяжних крутих підйомах ланцюг можна п'яткою скинути на оцю от зірочку і витягнути наверх. Правда, пізніше, щоб поставити ланцюг на основну зірку, прийдеться його ставити вручну. Все. За період експлуатації міняв покришки, тільки швальби, руль, винос, педалі, ланцюги, касети, систему, сідла, щось мастив, підтягував, витягував вісімки, а от передню вилку не доглянув. Там виникли проблеми. Передня вилка підклинює приблизно на середині ходу. Буду розбирати.
Ось тут з'явилася ржавчина. Так, місце шліфанув, еластомір укоротив, масляний картридж працює нормально, пружина працює нормально, башенги виймав теж в нормальному стані і хороші сальники. Ставлю все на місце. Ще послужить. На цьому велосипеді я проїхав шістнадцять тисяч кілометрів по різних дорогах. Міцний, надійний, витривалий. Бик є бик. Готуюсь до нових подорожей. Кому цікаво, підписуйтесь. Хто підписався, дякую.